Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браті і сестри, любі наші діти, дорогі наші воїни, герої, родини наших воїнів, усі зараз, що в дорозі, що в чужині, що в лікарнях, в немочах, в лікарняних палатах, наші студенти, наші учні, хлопці і дівчата, щирі, щирі вітання кожному, хто в цей непростий час для кожного з нас знову і знову взиває до Бога і просить того Господнього благословіння, дякує за всі його отримані ласки. Сьогодні знову маємо дуже важкі виклики, як і кожного дня. Ми бачимо і читаємо новини, розуміючи, що ті нелюди не можуть зупинитися, не можуть дати собі одвіту і не можуть зрозуміти, що вони вбивають чиєсь життя, що вони люди, а вони, певне, не люди. І коли та біль і те горе приходить до кожного з нас, до наших родин, до наших сімей, ми дуже часто нарікаємо. Ми дуже часто осуджуємо, ми дуже часто лихословимо, бажаємо зла, негативу, бажаємо того старого завіту, як в ньому було око за око, а зуб за зуб. Щиро, щиро про це говорю, тому що бачу, розумію, відчуваю, і як священник часто слухаю і вислуховую оці людські сльози, людські немочі, в яких не можемо дати собі не раз ради. І, напевне, просимо Господа, щоб Він почув наші благання, наші молитви, дав нам ту розраду, ту втіху, дав нам тої впевненості в тому, що буде завтра, дав нам той захист і розуміння, що Він є наша опора, наша основа, щоб ми не усумнилися і не засумнівалися в тому, що Господь не залишить нас від своєї опіки, від своїх обіймів. Тому, власне, сьогодні, у переддень великого торжества, великого свята, свята Благовіщення Пречистої Діви Марії, яке ми маємо 25 березня, що ми пам'ятаємо про те, що ми <clears throat> вже перейшли на новий календар, і це свято Благовіщення святкуємо саме 25 березня. Колись ми його шанували, цей день 7 квітня, але сьогодні розуміємо і знаємо, що хочемо навіть в тому плані десь жити тими новими принципами, які десь свій час у нас так само забрали, переконали, заставили і так далі. І тому, власне, не треба ні за чим жаліти. Треба тільки жаліти за одним, що я можу провинитися, і Господь бачить це, розуміє це і дає нам нагоду покаятися, а я не раз не хочу навіть сказати прости. Оці моменти насправді треба зрозуміти, перегорнути і міняти своє життя. Міняти своє життя на краще, розуміти, що цей день моєї переміни, він завжди мене очікує, а дуже часто від мене особисто залежить, чи я хочу, чи я зможу, чи в мене стане сили, чи я усвідомлюю свої немочі, свої спокуси, чи я усвідомлюю і готовий змінити своє життя і кардинально обернутися супроти, власне, тих гріхів, а йти і крокувати з чеснотами, які опікують мене, допомагають і підтримують у тому земному побуті, провадять моє духовне життя. Коли ми говоримо про свято Благовіщення, достатньо пригадати отой вираз архистратига Гавриїла, який архангелом був проголошений і, відповідно, ніс ту добру новину для Богородиці, говорячи: «Діво Марія, радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породиш Христа Спаса і Збавителя душ наших». Ми говоримо зараз про ту добру новину, про народження Спасителя світу, про те, що Творець неба і землі, обираючи на дівицю, яка приведе на світ самого Бога, прирікає його до того земного служіння, до того, щоб він відкупив весь людський рід, став Спасителем світу. Тому, власне, Батько, Отець Небесний, віддає заради спасіння кожного з нас свого єдинородного Сина через лоно Пречистої Матері Божої, яка мужа не знала. І ми знаємо цю історію про те, коли Йосиф, знаючи вже, що вона при надії, навіть хотів її відпустити, щоби десь не збезчестити і не принизити в очах людей. Але архангел і ангел явилися у сні Йосифу і сказали: така є воля Небесного Отця, ти пильнуй, ти маєш стати тим опікуном, тим названим батьком для того, хто народиться із лона Пречистої Діви Марії, ім'я йому буде Еммануїл, тобто Христос, Ісус, тобто з нами Бог. Тому, любі молільники, дуже прошу кожного сьогодні в цей вечірній час Глибоко увірувати, що ми маємо таку велику ласку в Бога, що дочекали того вечора. Сьогодні в багатьох храмах відправлялося велика повечір'я, де ми молилися і благословляли, і час благовіщення розпочався саме з цього служіння. Тому кожного зараз запрошуємо в щирості свого серця, щоб ми принесли Богові ту вервичку, яку ми несемо завжди, і просимо і благаємо про Його Боже для нас благословення. Молимося разом. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Починаємо наш перший десяток, молитва прослави люблячого Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки до Бога за кожного молільника, за кожне наше добре слово, подяка Богові за всі його ласки, які Він сьогодні нам уділяє. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш Третій десяток – молитва за наше воїнство, молитва за наших героїв, що зараз на передовій, в бою, які тримають позиції, які зараз віч-навіч з ворогами. Хлопці, дівчата, молимося за вас. Тримайтеся кріпко, віруємо, що збережете своє життя і повернетеся живі і здорові додому. Помолимося за наших полонених, поранених і пропавших. Помолимося за наших рідних і близьких, наших героїв, які разом з нами зараз на молитві і кожного разу напоминають і згадують. Не забувайте за нас, пам'ятайте в молитві. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, За наші сім'ї, за всіх наших уродинників, які сьогодні просили про молитву, їх дуже багато, тому, дорогі наші спільночани, хто сьогодні має день народження. Ви благали про молитву, тому молимося за вас всі спільно разом. Вас дуже багато, і насправді запам'ятати всіх імена – це дуже складно. Тому щиро вітаємо вас. Молимося за всіх, хто зараз у хворобах, у немочах. Молимося за наших діточок. Маю зараз останній період дуже багато прохань про наших дітей, які в тяжких муках і в тяжких хворобах, онкохворих, різних таких хворобах, які дуже мордують і дуже тяжко перелікуються. Практично неможливо знайти того лікарства і ліку. Одне залишається віра в Бога. Молимося щиро за тих, що зараз далеко в дорозі, молимося за тих, хто на чужині, хто кожного дня просить Бога про повернення додому на українську землю. Молимося щиро за всіх наших вірних, які сьогодні просили про молитву, старше покоління, дітей, юнацтво. Молимося за наших наставників, духівників, капеланів, провід церкви і держави. Молимося за наших наставників, учителів, освітян. Молимося щиро за тих, які сьогодні лікують і надають послуги того, щоб рятувати життя. Це наші рятувальники, медичні бригади, екстрена допомога. Молимося за наших енергетиків, правоохоронців. Нехай Господь покріпить кожного на силах і дарує нам оздоровлення і зцілення, примирення і покаяння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за душі спочилих наших воїнів, героїв, за душі спочилих убієнних на полі бою, за душі спочилих убієнних світських осіб в часі війни, сьогодні, вчора, в інші дні. Молимося щиро за тих, що переставилися у вічне життя в наших родинах, за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Нехай милосердний Господь учинить усім вічною пам'ять. Молімося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Дякую за ту велику, велику, велику молитовну спільноту. Хвала Богові! Ми тримаємося, не здаваймося, наповнюємо нашими молитвами, запрошуємо нових молільників, які є коло нас поруч. Будьмо активні, не здаваймося. Бо зараз якраз саме той час, коли треба триматися один за одного, єднатися до кінця, щоби навіть ні на йоту не усумнився той нечестивець, що він зламав нас, що він подолав нас. Ні, ніколи. Пам'ятаємо, що з нами Бог, розумійте, народе, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Тому завтра, дай Боже, переночувати нам сьогодні ніч, будемо мати нагоду у це велике свято. Наголошую, не шукайте собі завтра ніяких справ, дуже важливих і дуже конечних. Прийдіть до Божого храму. Завтра велике свято. Завтра ми не маємо того посту, про який ми не раз наголошуємо. Завтра величне свято Богородиці, яка зголошується у світі як добра новина, яка є спасаючою для людства. Тому пам'ятаємо про те, і завтра будьмо в храмах святих на молитві, на молитовному стоянні, до святих тайн сповіді і причастя. Не шукаємо собі таких якихось легких шляхів, а йдімо до Бога, взиваючи до Його милосердя. Відкладаємо всі свої якісь роботи і справи. Завтра благовіщення.
День святий святкуймо, даймо собі то слово перед Богом. Тому прошу кожного пам'ятати про молитву. Місяць березень триває, ми молимося у наших намірах, тому долучайтеся до молитви, записуйте свої намірення, хто є Марії, буде День Мати Ангела, тобто хто є інші намірення, хто народився і так далі. Тобто є дуже багато речей, за які ми маємо Богові дякувати, перепрошувати і благати. Тому чекаю на ваші намірення. Дякую за сьогодні благословенний день. Сьогодні насправді він був величний, де ми мали нагоду відвідати і хворих, де ми мали нагоду посповідати наших довірят, де ми мали нагоду пригостити гостинцям наших військових, де Господь нам дав багато добрих діл милосердя через тих людей, які ніколи не мають користі, які завжди все роблять на славу Господню. Хвала Богові, дай Боже, щоб таких людей було більше. Тому нехай Господь воздасть вам. Дякую вам за ваші молитви, за ваші офіри, за ваші речі, одяг, засоби гігієни, продукти, все те, що ви можете допомогти, ліки, ви продовжуєте ще надсилати ліки. Дуже дякую за памперси, дуже дякую за вологі салфетки, дуже дякую Богові за вас, що ви завжди стаєте в тій великій опорі і основі для тих, хто найбільше цього потребує. Тому всіх щиро обіймаю і прошу, щоб завтра ми знову зустрілися в цей час, а зранку, чи в обід, чи вечором на святій літургії. Слава Ісусу Христу!